Отже, з найсвіжішого продовжимо. Сполучені Штати Америки і НАТО досягли домовленості про постачання зброї Україні коштом європейців. 17 систем «Patriot» вже готуються до відправки. Ось про таке заявив президент Дональд Трамп під час прес-конференції з очільником Альянсу Марком Рютте. Окрім того, американці ведуть вторинні санкції щодо Російської Федерації та її торгових партнерів, якщо протягом 50 днів вони не укладуть мирну угоду. Як додав генеральний секретар НАТО, для України це чудові новини, а от правителю Ерефії Владіміру Путіну варто вже почати переживати. Так, розчарування Дональда Трампа у правителі Росії збільшувалося поступово, але тепер воно, схоже, досягло певної кульмінації. Напередодні американський президент розлючено заявив журналістам: «Я думав, що він людина слова, а він всіх бомбить».
I haven't agreed on the number yet, but they're going to have some because they do need protection.
Ми передамо українцям Patriot, яких вони відчайдушно потребують. Бо Путін справді неприємно здивував багатьох людей. Він гарно розмовляє, обіцяє, а потім увечері усіх бомбить. Але тут є невелика проблема. Мені це не подобається.
Bit of a problem there, and I don't like.